Зимове міжсезоння в українському футболі закінчилося, і професійний футбольний клуб «Олександрія» вже в оновленому складі готується розпочати боротьбу у другій частині чемпіонату серед команд першої ліги. З тих чи інших причин у міжсезоння клуб залишили Лобойко, Бровченко, Соломка, Бідловський, Бондаренко, Шевченко, Антонов та Пічкур. Натомість команда поповнилась відразу п'ятьма новачками. Керівництво клубу офіційно представило новобранців на прес-конференції, яка відбулася 22 березня у будинку футболу. Взимку до Олександрії перейшов молодий перспективний захисник Максим Імереков. Він отримав 32-й номер.
Імереков 91-го року народження, вихованець Шахтаря, але в Запоріжжі він тільки виступав за дублюючий склад, молодіжний склад. І тому ми надіємося на цього гравця, що він нам поможе.
Поповнилась олександрійська команда і трьома півзахисниками. Відразу двоє вихованців миколаївського футболу Антон Голенков та Артем Чорній гратимуть у півзахисті Олександрії. Антон Голенков захищатиме честь клубу під 17-м номером, а Артем Чорній гратиме під 88-м номером.
Голенков – це правий півзахисник і може зіграти на місці правого захисника. І Чорній, який більш атакувального плану гравець, який грає на позиції, скажімо так, під нападаючим, який може організувати атаку, віддати передачу. Хороший удар у нього з правої, з лівої ноги, що навіть важко сказати, чи цей гравець, чи правша, чи лівша, як говорять.
Під 77-м номером на позиції півзахисника виступатиме і новобранець Ігор Озарків, який перейшов до Олександрії на правах оренди.
Я Озарківа знаю ще по роботі в Карпатах. Це, так здається, вроді невисокого росту футболіст, але дійсно він дуже великий об'єм роботи на футбольному полі виконує. Гравець, який може зв'язати в середині полі гру. І ми домовилися з Карпатами, що на рік віддають нам в оренду цього гравця.
Підписав футбольний клуб і форварда Олександра Іващенка, який гратиме під 11-м номером. Досвідченого нападника, який грав у прем'єр-лізі, добре знають і в Олександрії.
Я його знаю по виступам за Кривбас Кривий Ріг. І тим більше ми знаємо прекрасно і Іващенка старшого Валерія, який виступав в нашій команді. І тому ми знали, що ця людина, ми надіємося, що нам допоможе, незважаючи на те, що йому 29 років, і ми з Сергієм Анатолійовичем розмовляли в міжсезонні, що ми, звичайно, хотілося б нам бачити більш молодих гравців, але на даному етапі всі прекрасно розуміють, що в Україні дуже мало нападників хорошого рівня. І ми, ще раз говорю, надіємося, що цей футболіст, який показував Свою майстерність доказував на тренувальних зборах і забив більше всіх сім м'ячів на тренувальних зборах. Дійсно, будемо надіятися, що ця людина, Олександр Іващенко, нападаючий, нам допоможе.
Новачки команди пообіцяли, що зроблять все, що від них залежить, аби команда досягла найкращих результатів у першій футбольній лізі.
В первую очередь, большое спасибо от нас, от коллектива. Это благодарность тренерскому штабу, президенту клуба, которые доверили нам эту, как говорится, миссию в этой команде, поверили в наши возможности. И от всего коллектива, ну, будем стараться все делать для этого, чтобы помочь тренерскому штабу, команде добиться тех результатов, которые ставятся перед нами. Так что будем стараться добиваться в каждой игре положительных результатов.
Тож чекаємо від новобранців Олександрії на результативний, креативний та цікавий футбол.